Готуємося до ділення з остачею. Якщо навіть таблиця множення засвоєна добре, приклад п'ятдесят сім розділити на шість може викликати сумніви. Я роздрукувала бланк і бачу шість квадратів. Перший – зразок, решта п'ять для заповнення. Щоб не підглядати, згинаємо аркуш, ховаючи зразок на задній бік. Тепер можна працювати. Обводимо лише ті числа, які є результатами в таблиці множення. тридцять п'ять – це сім на п'ять, тож обводимо. тридцять чотири немає в таблиці, залишаємо без змін. Обираємо квадрат, записуємо дату, запускаємо таймер і починаємо. По завершенню фіксуємо час роботи. Для заповнення цього квадрата мені знадобилось дві хвилини три секунди. Звіряємо зі зразком число за числом та фіксуємо кількість правильних результатів. Наступного разу переходимо до іншого квадрата. Попередній згинаємо, щоб не підглядати. Мозок запам'ятовує розташування чисел, а не саме обчислення. Перехитримо його. Кожного разу обчислюємо по-різному. Згори вниз, справа наліво, по діагоналі або хаотично. Обов'язково кожен квадрат звіряємо зі зразком. Установіть рекорд зі швидкості обчислення і доведіть, що таблиця множення засвоєна блискуче.